Всем постам. Группа автомобилей двигается в сторону центра. Отличительные признаки. Флаги DRIVE2. Приказ: организовать зеленый коридор по всему пути следования автоклуба.
Драйв 2 — это не игра, машины, люди, скорость зажигают города. Но кто еще пролетит на красный свет? Мы все едины, но одинаковых нет. Драйв 2 — это не игра, машины, люди, скорость зажигают города. Ночь близка, уже давно стемнело. По флагам Драйв 2 мы за любое дело.
Под капотом сотни разъяренных кобыл. 402 флаг, старт, плюс на борту винил. Драйв 2, асфальт, разорвать когтями шин. В курсе мы все вместе, тандем людей и машин. Тазы валят русский автопром, плюс иномарки. Сегодня ночью, братка, в городе будет жарко. Примотор заставит тебя встать с кровати. Если ты на колесах, значит все в порядке. Есть повод бензин потратить, померить силы. На что способна твоя точила. Полный бак залил, механика, автомат. Со светофора завеса дыма. Чувствовать драйв нам необходимо. Город улиц, 55-й регион. Низкая скорость для нас — это дурной тон. Гашетку в пол и вперед, к кругу своих друзей. Ночь наше время, ведь мы в союзе с ней.
Драйв 2 — это не игра, машины, люди, скорость зажигают города. Но кто еще пролетит на красный свет? Мы все едины, но одинаковых нет. Драйв 2 — это не игра, машины, люди, скорость зажигают города. Ночь близка, уже давно стемнело. По флагам Драйв 2 мы за любое дело.
Наваливай на скорость, плюс погромче басы. Ты в теме с нами, если слышишь этот стих. Прости, забыли тех, кто залипал на старте. Если за баранкой, неважно какая марка, жмешь на педали. Чувствуя скорость, мы будем жечь резину, пока в душе порох. Мы молоды, пока крутим на поворотах. Черту басоту с пивом, нас прет, когда за сотку. Пролетает время, пролетает дама за стеклом. Мы летим на пятой, готовьте аэродром. Вдыхая воздух, как турбина, учащая пульс. Обороты в норме, вперед держим курс. Автомобиль плюс человек, как один организм. Мы каждый раз управляя, будто выходишь на бис. Катки, литье, подвеска, сцепление, керамика. Адреналин в кровь бьет, мы на грани, брат.
Палаточки проходить реєстрація учасників. Такі гарні дівчата і хлопці.
Нормально, дівчата.
Хлопці загоряють, он все з костильом.
Сам зв'язав.
Да?
Рука не виклала.
Так, ну ладно. Дівчата, а ну розкажіть про ту реєстрацію трохи.
Що і як багато учасників? Да?
Вже є 12 учасників наразі.
Зареєстровано, да? А хто самий крутий з них, як думаєте? Горан поки? Да. Він же їздив, не знаєте?
Нам не видно.
Понял. О, теж, ви теж реєструєтесь, да? А на чому будете змагатись?
На Ауді.
Яка? Параметри?
6, 2, 5, 1.
Поняв, ясненько.
Колесо спускає.
Поняв.
Це було на запаску.
Такі призи чекають, які поробив клуб.
Я типу, знаєш, як думала, дивись.
Ну все, дівчата, реєструйте давайте.
Чого, класно, бомба.
Їздив вже чи ні?
Да, я вже попробував, проїхався.
З кимось сам.
З кимось з Audi А4, 2.5 дизель теж.
І що?
Ну, нічого, виграв поки що.
Поняв. Титул отстояв, да?
Ну. Да. Ну, але факт того, що я в той клас не попадаю, що до Audi. Я попадаю з Гораном, з Ткачуком, мені там з моєї Audi нічого не світить.
Ага, поняв. Ясно. Щось все там пацанів не получается. Пацани, що там? В чому проблема?
Що в нас получается, Вовік?
Да?
Вон
Вовік то БМВ, що не помниш?
А чо вона 5 минут поїздить і годину стоїть з відкритим капотом?
Нормально, всім інтересно просто.
Отдыхає.
Дайте хоч я загляну туди своїм оком. Цифровим. Що він там крутить?
Когось бота запиши.
Знов той радіатор, да, Дім?
То не той, то вже третій.
Так, а тут у нас знаходиться кухня. Тут вже Льоня повним ходом палить мангали. Льоня, коли вже жар буде?
Вже жар є.
Вже жар є? Вже можна жарити.
Постійте, постійте, тут почуєте.
<laughs> Так, а тут дівчата мажуть канапки. Зараз будуть грінки.
З маслом сказали. Панелі.
Так. Грінки. Тут сосиски. О, це все зараз буде жаритися, пектися, тут ще рибка є. Зловив Женя. Ну йди, ну розкажи ну, про свою музику.
Та що там розказувати?
Я вже знаю, що ти там вже.
Остиває трохи, бо на генераторі робила все время.
Да? Ну розкажи, що ти там вже докупив, що ти обіцяв.
Да купив, поставив піщалки поки, ще не приїхало все. Дві піщалочки поки тільки стоїть і два середньочастотника Ультимат аудіо.
Вже скільки мощності видає.
Зараз в середньому від 2,7 до 3,8 в перемішку. Тобто, получается, яка музика, тобто, що грає. Тобто там вже
Да? А от я бачу, ти якось, оце що це, усілок здоровий, да, такий?
СПЛовський, да, движок такий поставив, именно для соревнований.
Оце що 10 числа, да, будуть?
В один ом, да. В один ом видає 3800 чистих, при 17 вольт дасть 5,5 киловатт.
Ага.
То есть, соответственно,
А дай, зніму його ближче.
Дюбелочку, в общем, оставляю. Буду брать еще просто одну таку саму.
Ясно.
В принципе.
Будеш змагатися?
Та зараз починається це вже наше шоу. Зараз тільки трошки там неполадки, ну нічого, зараз все почнемо. Все нормально, я думаю, сьогодні буде суперово.
Ну дай невеличкий коментар.
Що, я довольний, що бачу, так приїхало сьогодні дуже багато людей. Я думаю, що зібрали трохи Коваля, трохи Володимира.
Ага.
Так будемо все збиратися, то будемо дійсно дружити, то можна буде трохи пошалити, тако нелегально там. Так, для відео, там всі діла.
Бачимо зараз на старт дві жиги.
Ну, йду я стартаную.
А ну давай.
У нас в крови бензин, в теле стальные жилы. Мы носим право называть себя мужчиной. Нами владеет скорость, словно героин. И каждой ночи время для нас адреналин. У нас в крови бензин, в теле стальные жилы. Мы носим право называть себя мужчиной. Нами владеет скорость, словно героин. И каждой ночи время для нас адреналин. Здесь каждому плевать, что на словах ты мастер. Ты хочешь что-то доказать, так докажи на трассе. Давай не бойся, будь же посмелей, пускай проснется наконец-то под капотом зверь. Поршни, как удары сердца, ограничители на офе, никуда не деться. Не ради денег только и не ради наживы, а ради уважения и права быть мужчиной. Здесь не канает Цивик или Феррари, тут от Тойоты Каены пыль глотают, здесь даже Кент на ламбо может тихо плакать, когда вокруг все видят, что он жмет как лапоть. Так что будь смелым, выходи на старт, если в крови твоей гремучей смеси яд, дави на газ. Пускай дымит резина, пусть каждый видит, бро, что за рулем мужчина. У нас в крови бензин, в теле стальные жилы. Мы носим право называть себя мужчиной. Нами владеет скорость, словно героин. И каждой ночи время для нас адреналин. У нас в крови бензин, в теле стальные жилы. Мы носим право называть себя мужчиной. Нами владеет скорость, словно героин. И каждой ночи время для нас адреналин. Синий дым, громкий звук, на старте два болида. Каждый по-своему крут, внимание толпы приковано к героям, клетчатым флагом взмах. Началась погоня, стробоскопы по ночной дороге идут нос к носу. Противники на взводе, сцепление до полной, нервы на пределе. Человек и зверь смешались в одном теле. Резина. Нагрета до предела, руль крепче, сомнений больше нету. Последний поворот, это последний шанс, дави на газ, братка.
Дави на газ, 100 метров, мастерства и скилла, 100 метров. Из последней силы, не ради денег только и не ради наживы, а ради уважения и права быть мужчиной. У нас в крови бензин, в теле стальные жилы. Мы носим право называть себя мужчиной. Нами владеет скорость, словно героин. И каждой ночи время для нас адреналин. У нас в крови бензин, в теле стальные жилы. Мы носим право называть себя мужчиной. Нами владеет скорость, словно героин. И каждой ночи время для нас адреналин.
Зараз буде церемонія нагородження.
Вітя!
Ілона і Василь вже готові.
Вітя!
Поршні чекають на переможців. Грамоти також. А ну покажи, Ілон, грамоту.
Ні, не покажу.
Покажи хоч так шапочку. Отак.
Учасники драга запрошуються на нагородження клас до 1,6 літра. За зайняте третє місце нагороджується Аркадій Суліма. Аркадій, привітайте оплесками, що стоїмо. За зайняте друге місце у класі до 1,6 нагороджується Василій Андрій.
Це другий я!
А ти в цьому класі?
Я то не в тому класі. Всіх з'їбали, тупо нахуй.
Ну і що, і за зайняте перше місце у класі до 1,6 нагороджується Кирилюк Роман. Вітаємо, переможця.
Ну добре, а де нагородження Т2?
Рома десь привик ті перші місця вічно хапати.
Далі йде у нас другий клас до 2 літрів.
Простому нагородження тут зараз будуть.
За зайняте третє місце у класі до 2 літрів нагороджується Мосюк Олександр. Оу, Саша.
Саша за третє місце.
Є, йде.
Ах ти, йоли-пали. А я ж казав, приймав участь, бачиш, як хорошо, бачиш?
Вітаємо. Третє місце. За зайняте друге місце у класі до 2 літрів нагороджується Філіпчук Андрій.
А воїн, думаю, де є.
Андрюха, де ти є?
А він є.
Де він є?
Він обідає.
Ні, він є тут, а це по-любому, це...
Обідає.
Андрій, нагородження йди і бери.
Філіпчук Андрій.
В нього вже желудок включився. Ну, наша йому та бумага, в нього вон сердельки.
Дякую, вибачте, руки грязні. Костер палив. Гривень виграв. Да, виграв.
За зайняте перше місце у класі до 2 літрів нагороджується Подолянчук Юрій. Вітаємо!
І давайте привітаємо, браво.
Оплески, люди, оплески.
Та що так слабо? То давайте нормально.
У третьому класі до 2,5 літрів нагороджується за зайняте третє місце Іско Богдан. Оплески.
Давай, що тут два оплески?
Ей,
Богдан, сюди.
Нормально оплески дайте, а?
Є хазяїн, така машина.
За зайняте друге місце у класі до 2,5 літрів нагороджується Власюк Олександр. Оплески.
Олександр.
Браво, ти виграв 2000 гривень.
За зайняте перше місце у класі до 2,5 літрів нагороджується Новосад Олександр.
Олександр.
Я з ним їздив, я теж там.
Ну і саме цікавий клас, у нас одне місце вже забрали, друге. За зайняте третє місце у класі Анлім нагороджується Ткачук Андрій, БМВ.
Андрій. Але Вась, друге теж. Хто друге зайняв, скажи?
Друге місце як
Ілля з Ковеля.
Ілля з Ковеля зайняв друге місце, але він дуже, дуже, дуже спішив і поїхав додому.
Дуже спішив, поїхав вже, так.
Блін, ну ми Ковалю передамо.
Ну, звісно, інтригу ми зберігали довго. Ніхто, всі знають, в кого перше місце. За зайняте перше місце нагороджується Приступов Володимир у своєму класі, якому немає рівних.
Хто? Хто? Яка машина?
Оплески. Ауді 200.
Володимир!
Приступа!
Стопа, де ти є? Я Ауді 200 тільки, бля.
Приступа!
А хто зможе? Кликніть його, де він там, щоб нагороду забрати. А, і на штафініші.
Ну він вже піде.
Ну, передамо зараз. Передамо зараз. Тече, тече знов. Нічого їй не зробити нікому. Бідолага.
Є! Нарешті підпалив.